Або від того, що мені пиздець. За 2 тижні народжується донька, а в мене навіть візочка немає, тому що життя внесло свої корективи. Я думав, що встигну, але нема найголовнішого. Як я буду з нею виходити на прогулянку? Як я буду показувати їй цей світ? В мене виникла цікава ідея. Я створю аккаунт і банку для майбутньої донечки. До речі, підписуйтесь. Давайте зробимо сюрприз, коли вона народиться. Придбаємо найкращий візочок в світі. Давайте задонатимо лише по 1 гривні. І якщо ми зберемо на візочок і навіть більше, пропоную решту витратити на іграшки для дітей з дитячого будинку. А, банку? Ну, прикріплю десь тут чи тут, а назву її аккаунта, як і її ім'я, ну, вже придумаю після дня народження.